Доброго дня, мої дорогенькі. Вже 29 липня 25-го року. Тут поки що заростає. Мабуть, треба буде тут доріжку робити. Все поки що вивчаються варіанти. От. Знайшлась перерва між дощиками. А вчора взагалі був такий шквальний вітер. Зранку поки не було, трошки це все обрізала, що попадало, прибирала. Трава виросла. Ну, наче добре, що дощ треба. Ай, тример зламався. Газонокосарка не завжди, не всюди пройде. Обіцяють сьогодні ще, завтра дощ. Ну, закінчиться, тоді буду косити. Вот, якось так. Це не найважливіше в житті. Веронікаструм шикарнючий. Так, шкода, що цей іншого кольору. Маленький вже відцвів. Він низькорослий більш і раніше квітне. Але нічого. Нічого. Троянд в більшості перерва. Так, там от я не знаю. Іриси посадила, бо десь зазбиралося в мене їх, але, мабуть, я їх там приберу під трояндами. Щось ґрунтопокривне посадити. Можна навіть оці хосточки. Чому ні? Тут же вон місце таке. Бузина, калина. Флокси зараз зацвітають. От кому подобається така погода, це моїм гейхеркам. Такі крупненькі, декоративненькі. Ще оце пройти з цим бур'янчиком, то буде взагалі картинка. Але ж кажу, тільки що закінчився один дощик, має бути знову. Тут така трошки от лілейники квітнуть. Дивіться, тут більш такий рожевий, а тут такий кремовий, там жовтий. Там шикарнючі, простенькі, але дуже яскраво, гарно, що червоні. І там ще жовтий. Але і вони тут давно в мене сидять, їх треба вже викопати і розсадити. Тим більше, що там я он хвойними посадили. Будемо трошки тут міняємо.
Тому отакі я проплешини, тут крот ходив в гості. Отака погода, отака припекло його листочка. Шкода, я не встигла вчасно. Лілія була така ж сама, як оця. Лілейник дуже гарно. А там вийшла, що жовта, з жовтими лілейниками. Новаліс весь обрізала також. Молоденький пустив паростки. А тут більше рожева зона. Аконіт синій розбавляє зону. Платикодон. Квітне блакитний ангел. З вишні листя нападали. Флокс сам там посіявся. Анемонки. Стільби восени посаджені, пересаджені. Ну, квітнуть. Тут анемони. Так непогано вийшли у мене. Ця крупнолисна. Багато років вже. Листочок обірвався. Це біла, майже кремова була. Стільба відцвіла. Це ж хочу цю гортензію відсадити звідси. Хай тут будуть астільби, там темніше, а тут будуть трояндочки. Як людям вдається, продають маленькі росточки вже з квітами. От вимахала така акебія і жодної квіточки. Чи вона пізніше має квітнути? Я ж маю знати, чи тримати її, чи викинути. А то ще як приросте, це буде у мене як ось з шипшиною. Переплилися коріння шипшини і винограду. І я тепер її наче викорчувала, а тепер займаюся тим, що хожу і ростки висмикую. Тільки треба побачив і треба викидати. Це ж почнуться колючки. Ой, ти мой хороший. Ой, ти ж мой красунчик. Гарнюнчик. Так. Тут гортензії.
Таке насипало вже, наче осінь. Тут новенькі гортензії у мене. Тут молоденька ще графіті. Молодюсінька. Ой, що я показую? Задивилася на комара, який на мене сів. Лаймочка. Там далі. Зараз піду туди. Тут у нас зона дитяча. В цьому році шикарнюча, та цим я ще не займалася. Я розумію, що це треба, але щось не дуже в мене по здоров'ю зараз. Так, ось все. Мені ще гортензія. Не пам'ятаю назви. Така дрібненька, красотенька. От. Це смезя, це величезно вже давно у мене. Гарненько тут прижилася собі. Так, тут в мене ще є, але вони молоденькі, ще не дуже себе проявляють я їх. Там десь сховалась, де за анемони насіялися. Ще одна. Траву треба буде знову висмикувати. Ось ви тільки гляньте, яка в цьому році будлея. Яка вона величезна. Які величезні кісті. Ні, ну так нечесно, вона не така червона. А ось все рожева. Тільки гляньте, яка буде квітнути. Ця квітне. Все, квітка. Грандіозна. Цей сорт раніше перший зацвів з жовтою серединкою. Перший зацвів. Все, гортензія. Гарно з сусідськими кущиками. Якщо особливо рожевий це стане, то тоді взагалі ось це по хироплідникам. Так, тут у мене ця красуня не підводить. Гарненька. Тут все краще і краще. Це ж я так з корінням сливи і буску борюсь. Була до свіжого зробила, МБК ще насипала на свіже коріння і стовбури, потім пролежало, да, воно трошки на нервах. Не дуже це красиво. Потім прибрала ще раз, прочистила і знову набагато менше, бачите. І головне, вже немає корінь оцих росточків. Немає. А то от там вилазили. Отам вилазили. Щось космея в мене в цьому році, одна нещасненька. Вилізла. От зарослі.
Кизил буде. Мальви. Мальви он так он падають. Попадали. А це що, равлик? О, ми зараз активно збираємо равликів, тільки величезних. Збираємо мальвочки. Хворіє сливка, стільки зав'язі, стільки гарнюніх плодів. Почитали, що це шарка і треба вбирати, а мені щось ну дуже не хочеться. Спробую, хочу умовити доньку ще один сезон дати їй. Побризкати гарнесенько її, обробити. Може ж буде. Бо у всіх у нас в кооперативі всіх такі страшні сливи. Сорти то різні. Ось такі листя. І бризкала, і від усього. Всякі вон, яка ж красунечка. Є сливки воно. І так, наче нічого. Яблунька. Ось сюди накидала трошки. Так, тут у мене горішків трошки. Морква вже хоче вискакувати. Кабачки. Кабачуні є. От так, спаржа. Спаржа. Тут обрізала спаржу. Буду травичку трошки прибрати, треба буде. То таке. Мої мальвочки. І там, і там, і ось. О. Красуня, як без неї. Так, там будуть скоро айстри. Тут перчик, красунчик є вже. Отакий гарнюсінький. Картопелька вже копаємо, звичайно. Там непогано, дуже непогано. Враховуючи те, що я з нею не займаюсь, нічого не роблю. До заморозків посадила. Ну, як в березні. Бур'яном накрила, нічого її не лякало, ні засуха, ні нічого, все було. Да, отут отаке. Проходила, прибирала, викапувала, але ж дощик прийшов туди-сюди. Там також набагато менша стала кучка. Купка така. Також результат ембокаші. Алича, вона ще іноді ще поривається десь вискочити, ця алича. Але я їх пройшлася гарненько, накрила, щоб вони там їли. Ці бактерії, виявляється, їдять сире.
Ось черешеньку обробила, які гарні молоденькі підуть листочки. Оце й трошки там мурашки, а так були, і то їх уже нема. Це також жодного плода ще не дало. Нещастечко. Що толку, що його обрізав садівник професіонал, не знаю. Краще не стало. Оця мисливиця ловить мишей, ловить пташок, ловить ящерок. Все підряд. Все, що рухається. Курочок так хочеться випускати, щоб вони побігали по городу чи десь по свободі. Оце накрила, бо дощі йдуть, і там у них така грязюка, я в них прибирала. Повигрібала, повигрібала верхній слой. Траву кидаю, вони щось з'їдять, щось загрібають і потім наче в свинюшнику. А не можна, щоб вони хворіли, це ж погано. Там сухо, отам під хатинка, біля хатинки, там гарно. Он, новеньке, півничок. У нас півник з'явився. Оце, ото рябенький такий красунчик, півунчик із елітного зони. Енгорт, Ергорт, щось я вже можу помилитися. Але куплений саме в того, хто займається цими всякими породами. Так, всередині. Там всередині все поприбирала. Посадила горошок. Таке щось в цьому році, он навіть листя, навіть мальва вона яка замучена. Тут така краса була, коли оці сокирки цвітли. Прелість, мильнянка, сокирки, все таке красивенне. Зміни. Так, там будуємо корничок всередині, тому багато дошок пішло, ще піде. Треба зимовий варіант робити. Так, покосити б тут. А це залишки були, всякого аби не викидати, також ткнули в землю тут, прокопали. Трошки притягнули таким шляхом. Айстри ще не квітнуть. Така там в мене полянка. Я хотіла таку полянку, вона така в мене є. Тільки довелося її оце прикрити. Зараз пропала моя одна вейгела знову з жовтими листочками гарнюня. Оця в мене красунечка живе і квітне.
Слава Богу, хоч щось є. Не знаю. Горіх наче вже і другий рік як обрізаний ота з темними листками. Назви я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Я не беру то в голову. Мабуть, це й погано. От у Ніночки Брусник дивитися, в неї все зрозуміло. Яка сорт, який що. А тут така хазяйка вибирає сорт тільки тоді, коли хоче щось купити. Помідорки вже зриваю. Зриваю трошки буренькі, бо мене 3 роки тому стикнула з тим, що в помідорах заводяться гусінь. Якось я раніше не було. У нас в селі, скільки у мами було, такого не було. Помідорки є, ростуть. Ж кажу, там трошки є, навіть ще буренькі. От, а там прибрала все, там в мене буде трошки інакше. Ну, що ж ти поробиш, якщо люди можуть садити сотки, 5-3 соток тільки на гарбузи чи ще на щось, то в мене ж такого немає можливості. Так, що тут? Оце картопелька 1,5-метрова висотою. Цікаво, що воно, бачите. Ще, що там де? Он квіточка ще. Он там ще квітне. Там ще є біла квітне. Що це таке з цією породою, природою? Воно як попадали. Мальви, така краса. Я б, <laughs> може б і не треба було знімати оцей всій бур'ян, але все ж пропаде, все попадає, все пропадає, нічого не буде. Вон малинка, багато висохло. Щось встигли, щось з'їли, назбирали, а щось ото вона така красуня, вона аж чорна така, сорт такий. Ось. Капусту ту більшості своїй даю вже, даю курам. Вона брокколі одну. Це треба буде підв'язати. Вона яка величезна красуня. Складно, складно, коли всі зайняті. Чоловіка нема, тут буде кропчик свіженький. Там воно, о, так, зараз, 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 ось огірочки свіженькі, новенькі ростуть, мають бути, мають вирости. Отут також огірочки, а тут горошок, рядочок. Ну, бурячок є, там скільки там його є, то бурячка. Тархун, це тархун. Я його також звідси буду прибирати. Весь цей квітник оцей буду звідси прибирати, пересаджувати інакше. Може, хіба лаванду по краю залишу. І то на виключно, що біля дому, біля троянд посажу.
А тут хай ростуть вон кабачки, арбузи, он вся красуня. Ну, я не знаю, мені подобається. Мені подобається така красуня. Коров'як. Гарнющий. Ще й лікарський. І гарнющий. Так, тут суниця, її трава не лякає, не страшна. Тут вже часник вибрала. Там морковка росте. Коробку залишки буде на консервацію. Також піде. Так, тут також я вириваю по мірі потреби. Вон. Віддаю курочкам, раз пройшлась. Там нічого вже нема. Тут проходила, що видала. Дощики, один-два дні було сонце пекуче. А потім знову дощик, дощик, дощик і дощик такий, що вітруганіще. Отак, ще один лілейник у мене є. Гарнюсінький. Отакий добрий. З чим би вона ще займалася, волохата Оленка, якби тут не росла? Ось, будь ласка, присохла, присохла. Наче і не дуже і сонце тут. І однакове добриво все отримує, все. Там також з краю гіллячка присохла, треба буде обрізати. Оце все обріжу. Воно помідорки ростуть. Тут квасолька серед травички, хай травичка буде. Хай то треба буде, я буду давати своїм хазяйству. Не можу через собаку, я не наважуюсь випускати курей. За лапу прив'язати, вигулювати. Я бачила в селі люди на дорозі пасуть їх, випасають. Ну от. Трошки-трошки не встигла достигнути. Бачите, скільки ягідок. А щось взяла і посохла. Хоча все і підкислювала, і добрива спеціальні, все давалося. Таке якось. Ось ще, дякую. Гарна грушка скинула. Вітер, мабуть, такий був, що скинув. Вон гляньте. Японочка. Грушки вони такі кругленькі є. Ось. Така. Азрія, вона більш пізня. Як і ота яблуня. Яблуні ці дві пізні, ще радянські часи куплені, і ніхто ніколи їх не обробляв. Ну, трошки є парша собі, але вистачало завжди їх їсти. А зараз бозна що робиться. Ну, це Це давала курам, це вже така шелуха. Мушлі, як кажуть. Мушлі. Тут все робиться. Ніяк не доробиться, треба купити ще пару шмуців, отаких форсунок парочку, щоб не там була красота. От, а то не співвідноситься з насосом. Не встигає. Так, це також гортензія Анабелька. Я була її викопала серед жари в тому році, бо робили дитячу площадку. Вона поки там набагато розпалася, одна, дві, все, там не прийнялося тут. Люблю хости, подобаються. Але, мабуть, мало я їм уваги приділяю всім. Назви не можу писати, я якось казала. Я все понаписую назви, їх знайде або моя онучка, або моя мама. Всі вирішать, що то не треба, то бур'ян, то сміття. Ну, так просто вже було. Так воно вже було. Оце не зовсім зелене, то трошки більш такого теракотового кольору листочки. Це мають бути жовті, це через шматочок від моєї блакитного мого ангела. Думала відсадити, продати. Поки так. Вон вже знову дощик ляпає. Там звичайні хости, тут за домом така зона лісова. Так, це така хитра штука. Там є петелька, це важке бетонна. Коли треба лізти на гору на будинок, на дах, то це для страховки. Залишки лишилися. Ще поки не облаштовані. Ну, огорожа ж нова. Ой, треба тікати. Все, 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 все. Все, дякую, дякую. Дякую природі за дощик теплий, гарний. Дякую нашим воїнам за захист. За те, що можна зняти отаке відео, любуватися на оцей, дивіться. Він ще зелений, але вже тріснув. Ну, вже тріщини пішли. Оце сіянець подарований. Має бути стійкий. Так, все, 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 все. До зустрічі, щоб не намокнути.
Так, тут вже спокійно. Тут все буде новеньке цвітіння. Там вже все таке. Ось так от. Це називається «Я так біжу». Бігом, бігом. Все. Пока-пока.